Фермерське господарство «Гадз» – один з найпотужніших виробників фруктів на території України. Господарство реструктуризоване на три частини – це садівниче господарство, розсадницький комплекс, логістичний центр із сортувальною лінією. На площі понад шістсот гектарів вирощують яблука, груші та сливи. Врожайність плодових дерев від п'ятнадцяти до шістдесяти тонн з гектару, залежно від віку насаджень. Торік зібрали близько п'ятнадцяти тисяч тонн фруктів. У планах підприємства нарощення площ ягідних культур, а також засадження площ фундука та грецького горіха. Це перше в Україні господарство, якому вдалося отримати сертифікат Global Gap, що дозволяє виходити з продуктом на світові ринки. Тож вже незабаром яблука, груші і сливи, дбайливо вирощені у фермерському господарстві «Гадз», смакуватимуть за кордоном. Контракти на поставку продукції уже підписані з фірмами Німеччини, Голландії, Іспанії, а також з Близьким Сходом – Ірак, Іран, Туреччина, куди вже були відправлені перші партії фруктів. Господарство подбало і про якісне збереження фруктів. Торік відкрили фруктосховище, де може зберігатися десять тисяч тонн врожаю у регульованому газовому середовищі, що дає можливість підприємству бути присутнім на ринку весь рік і продавати яблука в хорошій якості та отримувати додаткову вартість продукції. Також працює сортувальна лінія, яка дозволяє сортувати і калібрувати яблука. А восени дві тисячі сімнадцятого року планується запуск найбільшої в Україні сушильної лінії по виробництву сухофруктів та яблучних чіпсів, а також введення в експлуатацію потужної лінії заморозки, яка дасть змогу заготовлювати від чотирьох до п'яти тонн продукту на годину. Розсадництвом підприємство почало займатися у дві тисячі чотирнадцятому році. Саджанці еф ге «Гадз» є якісним, безвірусним, оздоровленим матеріалом і користуються попитом не тільки в Україні. Уже зараз підписані попередні контракти з європейськими фірмами щодо поставки матеріалу за кордон. У господарстві вирощуються саджанці яблуні, груші, сливи, абрикоса, персика, черешні, які в майбутньому експортуватимуться у Німеччину, Голландію, Бельгію для закладки промислових садів. На площі близько сорока гектарів вирощують вісімсот тисяч саджанців. В залежності від періоду вегетації у господарстві працює від ста до семисот людей, а це додаткові робочі місця для місцевого населення.